Реконструкція зараз триває на завершальному етапі. Ми пам'ятаємо, будівельники нам обіцяли до 25 грудня завершити будівельні роботи. Ну, на жаль, ви пам'ятаєте, були ситуації з блекаутом, з відключенням електроенергії. І, як ви зараз можете бачити, є складна ситуація з житловою забудовою. Виявилось, що водопроводи проходять під житловими будинками і необхідно було додати спеціальних робіт і проводити спеціальні переговори з мешканцями, з власниками будинків, щоб можна було зробити роботи на їхніх подвір'ях з подальшим відновленням та відшкодуванням. Але ми впевнені, що до нового року будівельники будівельні роботи закінчать. Ну, зараз виконано близько 70% водопроводу. На даний момент ми проходимо два самих складних участки. Це під житловим будинком позаду мене та під житловим будинком через дорогу. Ми якраз не плануємо відключення на свята на Новий рік. Ми завершимо всі будівельні роботи. Після цього в січні по завершенню свят ми плануємо робити переключення. І місто Житомир війде в нормальний стабільний режим водопостачання. На Новий рік тиск води повинен бути стабільний. Буде відключення, яке близько доби, яке потребуватиме зливу води з системи та перепідключення труб. Звичайно, обов'язково ми всіх попередньо повідомимо. Насправді це ж контракт не тільки на цей кусочок, це контракт на де близько 10 кілометрів водопроводів і загальна сума близько 5 мільйонів доларів.
На цій конкретній ділянці працюємо вже близько 2 тижнів. Проходимо вулицю Короленка методом санації, прокладаємо новий трубопровід поліетиленовий діаметром 900 мм. На цій ділянці маємо дуже багато переходів других мереж, як кабельні мережі, каналізаційні, водяні. Обіцяли 25-го, зараз технічно просто неможливо до 25-го числа встигнути, тому що у нас дуже багато невідповідностей з плановими роботами. Ми зараз знаходимо там кути, які були відсутні у нас попередньо, ми не знали про них. Тому воно все затягується, затягується. Ну, ми до Нового року плануємо закінчити повністю монтаж трубопроводу цього. Вже після Нового року, після свят буде відключення, буде проводитися промивка, гідравліка трубопроводу і запуск його в роботу.